Російські військові сьогодні вночі завдали комбінованого удару по Україні. Під ударом опинилися Київ, Харків та інші українські населені пункти. Станом на цю мить відомо, що число загиблих через удар Російської Федерації по передмістю Харкова зросло до 4, повідомляє Олег Синєгубов.
Кількість загиблих внаслідок ворожого удару по передмістю Харкова сягнула 4 людей. Також 6 людей отримали поранення різного ступеня важкості.
Своєю чергою, як повідомляє Харківська обласна прокуратура, у ніч на 13 січня 2026 року Збройні сили Російської Федерації здійснили масовану комбіновану атаку на територію поштового терміналу у Харківському районі. Спочатку було завдано удару двома ракетами, після чого чотирма ударними безпілотними літальними апаратами. Попередньо встановлено, що під час атаки були застосовані ракети типу «Іскандер-М» та БПЛА типу «Герань-2». Крім того, задокументовано і пошкодження двох АЗС. На місці події досі працюють усі профільні служби. А вчора ввечері росіяни вдарили безпілотниками по Кривому Рогу. А вже вночі ворог здійснив масовану атаку ракетами, а також безпілотниками по Зеленодольській громаді, повідомляє обласна військова адміністрація. Там пошкоджено об'єкт інфраструктури, два приватні будинки, газогін. Постраждала літня жінка. Внаслідок ударів БПЛА по Васильківській громаді постраждав чоловік 86 років. На місцях горів також приватний будинок. Ну і пошкоджено ще один приватний будинок, а також господарську споруду, авто та причіп. Крім того, газогін. Ну і у ніч на 13 січня російські загарбники також завдали удару по об'єктам критичної інфраструктури у Житомирській області. Про це повідомляє очільник Житомирської обласної військової адміністрації. Він додає, що інформації про постраждалих наразі немає. Та рятувальники працюють над локалізацією та ліквідацією пожежі, що виникла саме на місці ворожого удару. Знову зазнала інтенсивної атаки ворожих безпілотників і наша Одеса. Внаслідок чергового масованого удару пошкоджено енергетичні об'єкти, багатоквартирні житлові будинки та об'єкти соціальної сфери, а саме лікарня, дитячий садок, лунапарк, ліцей, фітнес-центр, а також приватний транспорт. Серед постраждалих шестеро людей віком від 35 до 68 років. Двоє із травмами середнього ступеня важкості госпіталізовані, ще чотирьом медичну допомогу надано на місці. Усі перебувають під наглядом лікарів. Для допомоги мешканцям постраждалих будинків наразі розгорнуто оперативні штаби та пункти незламності, а на місцях подій працюють відповідні служби та правоохоронні органи, які все ще фіксують чергові воєнні злочини Росії проти мирних людей.
Тим часом путініст Небензя в ООН заявив про подальше вирішення проблеми в Україні військовим шляхом. Проблемою він називає цю страшну війну, яку розпочав Путін. Відтак, як бачимо, що Росія продовжує пояснювати свої всі ці січневі удари по Україні відповіддю на нібито атаку на резиденцію російського диктатора Владіміра Путіна, яку заперечили в Києві і в яку не повірив президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Ну а також атаками України на цивільні інфраструктурні об'єкти в Росії. Про це вчора, 12 січня, під час засідання Ради безпеки ООН заявив ось той їхній постійний представник Російської Федерації Василь Небензя. Він відкинув повідомлення про жертви серед цивільних українців внаслідок ударів Російської Федерації, але підло зазначив, що більшість із них є, цитую, наслідком роботи української ППО. Небензя знову пробив дно і цинічно заявив, що, цитую, російські збройні сили не завдають ударів по цивільних. Натомість він звинуватив українську сторону в цих злочинах щодо Російської Федерації. Давайте послухаємо.
Все эти громкие, но совершенно голословные утверждения о прицельных нападениях России на мирно спящие в своих домах украинские семьи не подтверждаются ничем, никакими фактами и свидетельствами. Вооруженные силы России не подвергают обстрелу мирных граждан. В то же время наши западные коллеги полностью игнорируют преступления киевского режима, который целенаправленно бьет по российским регионам, мирным объектам и гражданским лицам. Так, только за декабрь 2025 года число пострадавших от ударов ВСУ гражданских лиц составило как минимум 367 человек. 56 человек погибли. На этом фоне нас не устает поражать ставшая нормой молчаливая реакция со стороны международного сообщества, прежде всего генерального секретаря ООН.
Натомість, знаєте, коли я дивлюся на всі ці заяви путіністів в ООН, то дійсно незрозуміло, як наші західні партнери і загалом, як адекватний цивілізований світ може дивитися на путіністів на засіданнях ООН, слухати всю цю їхню нікчемну словесну діарею, спотворену правду і взагалі, як їх навіть на фізичному рівні не нудить від присутності росіян на засіданнях в ООН. Бо Небензя, до речі, також прокоментував і свіжі заяви Єврокомісії про те, що в певний момент ЄС доведеться вступити в діалог із президентом Російської Федерації, тобто кривавим диктатором Путіним. Але він, знову ж таки, підло і абсолютно цинічно заявив, що поки у Києві не погодяться на реальні умови переговорів, то Росія буде продовжувати вирішувати проблему військовим шляхом.
Пока киевский главарь не придет в чувство и не согласится на реалистичные условия переговоров, до тех пор мы будем решать проблемы военными методами. Его предупреждали еще в свое время. Условия для переговоров для него с каждым потерянным им днем будут становиться только хуже. И на каждую подлую атаку по мирным российским гражданам последует жесткий ответ.
До речі, про відповідь. У відповідь на це, на ці заяви, український постійний представник Андрій Мельник заявив, що Росія навмисне дочекалася сильних морозів в Україні, щоб завдати руйнівних ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Давайте послухаємо.
Жахливим наслідком російських жорстоких атак стало те, що мільйони мирних українців, включно з моєю родиною в Києві, лишилися на дні без електрики, опалення, водопостачання в той час, коли температура вночі наближається до мінус 20 градусів. Те, що ми спостерігаємо в ці дні, нагадує деякі з найвідоміших прецедентів в історії людства, коли імперії зла намагалися зламати цивільний опір, перетворюючи холод, голод і темряву на зброю.
От бачите, представник України в ООН провів паралелі з Другою світовою війною, зокрема за масштабами руйнувань. А от застосування ракети «Орешник» по Львівщині дипломат вважає новим рівнем ескалації. А пояснення буцімто українською атакою на резиденцію Путіна фальшивими. Мовляв, справжня мета російського удару є жорстоко зрозумілою. Це залякування союзників України і наших партнерів.
Путін зберігає ідеальний покерфейс, роблячи вигляд, що має туз у рукаві. Насправді карти Росії надзвичайно слабкі. Кремль колись надував щоки та демонстрував силу, але все це лише фіговий листок, що приховує слабкість російської воєнної машини, яка невідворотно наближається до критичної точки. Те, що Росія намагається видавати за свою силу, насправді є проявом вразливості.
І також те, що російські дипломати постійно брешуть, ми вже з вами неодноразово чули. Але український дипломат заявляє, що Російська Федерація насправді перебуває в тривалій економічній стагнації, небаченій із 1990-х років. Ну а з огляду на очікуваний, за словами Мельника, профіцит нафти у світі, це вже в 2026-му, то ситуація для Російської Федерації лише погіршуватиметься. До того ж, втрати Російської Федерації на полі бою становлять передусім ключову працездатну та репродуктивну групу, бо це чоловіки віком від 20 до 39 років. Тож постпред України в ООН принагідно знову закликав партнерів поділитися системами ППО і ракетами до них, а також посилити економічний тиск на Росію.
Тим часом заступниця постійного представника США при ООН Темі Брюс назвала незрозумілою ескалацією застосування Росією балістичної ракети «Орешник» проти України. Вона наголосила на тому, що Україна і Росія мають шукати шляхи до деескалації конфлікту з огляду на мирні зусилля, очолювані президентом Дональдом Трампом. Далі пряма мова.
Щодо України, зокрема запуску балістичної ракети «Орєшнік», здатної нести ядерну зброю, спрямованої проти України поблизу кордону з Польщею та НАТО, це є черговою небезпечною і незрозумілою ескалацією цієї війни, навіть попри те, що Сполучені Штати терміново співпрацюють з Києвом, іншими партнерами і Москвою, щоб припинити війну шляхом переговорів.
Також дипломатка закликала Росію, Україну і Європу до серйозного прагнення миру, щоб покласти край цьому кошмару. Але росіяни не готові до перемовин, ба більше не готові зупинятися. Тож далі про це і не тільки будемо говорити з експертом. Це Іван Ступак, екс-співробітник СБУ, і він вже на прямому зв'язку зі студією. Пане Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Дякую вам, що долучаєтеся до прямого ефіру. Після чергової гучної ночі продовжуємо обговорювати не тільки російські атаки, бо вони продовжують тероризувати Україну, але як на ці атаки реагують, зокрема, і в ООН. Бо, до речі, вчора під час засідання, яке скликала Україна, дуже багато говорили про саме ці останні атаки Російської Федерації по Україні, про ось той «Орешник». І от давайте тоді розпочнемо з того, що і аналітики Інституту вивчення війни заявили, що Росія обрала Львівську область для удару ракетою «Орешник» от саме з метою тиску на країни Європи та США. Ну і, звісно, щоб стримувати військову підтримку України. Але вчора вже з'явилася ще одна заява, бо в Німеччині сказали, що ізраїльська система протиракетної оборони розгорнута, до речі, в Німеччині, наразі немає повної спроможності перехоплювати російські балістичні ракети типу «Орешник». То як ви думаєте, вдалося таки росіянам зараз трохи посилити тиск на наших західних партнерів?
Я думаю, що ні. А чим? Ну, давайте проговоримо. Ну, окей, ну, Орешник, ну, про нього багато вже говориться, і Лукашенко хизувався, що він стоїть у них, ну, хоч щось стоїть в Білорусі, називається. Але по факту, ну, воно ні на що не впливає. Ну, давайте ще проаналізуємо в ретроспективі, як російська пропаганда це все підносила. Спочатку декілька днів поспіль були просто от всі заяви від Блогери, не блогери, неофіційних посадових осіб, ну, звісно, там мас-медіа, але в соцмережі було багато дописів про те, що вдарили по газовій інфраструктурі України, тепер вся Україна без газу, там в цій локації найбільші поклади, а сховища газу. Зараз всі в шоці, Україна без газу, без тепла, подивіться. Плюс на додачу докидали фотографії начебто зруйнованої інфраструктури газової, але наші фахівці швидко розібралися і кажуть: "Ей, come on, guys, почекайте, ну тут же це все згенеровано штучним інтелектом". Так, за основу взяти ось ця світлина, яка була зроблена влітку. Дивіться, тут навіть фахівець український стоїть, але в нього літня спецовка. А в Україні зараз мінус 15, там іноді по локаціях трішки менше в мінус. То як він може стояти? Тому це все згенеровано штучним інтелектом. І буквально там пару днів тому це почалася нова хвиля, що ні, це була не газова інфраструктура, це був львівський, здається, авіаремонтний завод, щось в такому сенсі. Завод, який робить ремонти F-16, решти радянських літаків, безпілотники виготовляє. Тепер Україна позбулася великої складової для атак по території Російської Федерації. Тобто вони до кінця не можуть визначитися, куди вдарили цим орешником. Але знову і знову фахівці наші дістають уламки, показують. По-перше, це технології Радянського Союзу. Це родом з часів Юрія Гагаріна, коли, пам'ятаєте, знаєте, поїхали. І от Юрій Гагарін полетів на навколоземну орбіту. От з тих часів йдуть ці технології. Навіть лампи, це лампи, саме справжні лампи, це не якась електроніка, саме лампи і ці технології, вони були в цьому орешнику. Це раз про технології. Друге, він не є руйнівним, це ще раз 36 болванок, 6 по 6, вони розкриваються, ці блоки, падають орієнтовно на площу 50 гектарів, приблизно, це приблизно, і вони були без бойової частини. Звісно, коли це ядерна боєголовка, тоді, ну, немає про що говорити і немає вже кому про це обговорювати, бо, ну, ядерний вибух – це ядерний вибух. І третє, багато росіян, вони кажуть, а, це ті були тільки болванки. Так, вони, можливо, не причинили великої шкоди. Багато разів казали, що вони просто падають і роблять вирву, кратер розміром метр на півтора, тобто як звичайний артилерійський снаряд, тобто не більше. І в глибину там буквально метр, ну, теж не більше. Немає проникнення там до 15-20 метрів в глибину, це все маячня. І от третє, кажу, росіяни розганяють, ага, коли ці блоки будуть з вибухівкою, хай не з ядерною, але з вибухівкою, тоді ви відловитеся, українці, це буде просто всім хана. Але хочу тут заперечити. Не споряджають цей орешник звичайною вибухівкою. Чому? Бо ця ракета, вона піднімається дуже високо в повітря, Якщо не помиляюся, це навіть за стратосферу 150-170 кілометрів, тобто 170 кілометрів вверх. Потім, коли вона падає вниз, ми ж знаємо, коли космічні кораблі входять в атмосферу Землі, вони що? Правильно, вони нагріваються дуже стрімко. Вся ця вибухівка, вона може просто або прийти в негідність, ну, зруйнуватися, або вибухнути в самому цьому орешнику. Тому саме через це росіяни його не споряджають. Або болванка, або ядерна ракета. Тому я думаю, що це нікого вже не лякає. Всі вже перелякані давно. Четвертий рік ця війна вже йде майже, вже буквально через місяць буде 4 роки. І європейці вже так само на це не ведуться.